Українчик на дроті із Каліфорнії про роботу. Зараз я став свідком на цій роботі, як відбувається процес найму. Я бачу це добре із середини, як він відбувався в Україні і як він відбувається тут. Сам підхід, він не сильно відрізняється. Тобто шукають там кандидатів, яких там гарне резюме, які там підходять по якихось параметрах. І потім проводять із ними решту співбесід. В нашій компанії зараз, ну що, не зараз, а взагалі, кількість проєктів зростає, і навантаження на одного інженера зростає, і фактично треба збільшувати кількість інженерів. У нас немає такої якоїсь ситуації, де би був якийсь поділ праці. Тобто, коли тебе компанія збирається найняти, то ти маєш відповідати всім критеріям. І до нас приходять досить хороші кандидати. Є такі, які дійсно підходять по всіх параметрах, але з якихось причин вони не приймають офер. Не приймають офер від якихось інших компаній. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, то, що наша компанія дуже маленька, а людям подобаються великі компанії через те, що ти там не на виду. Не видно якраз, що ти саме там робиш. Можна великий час виконувати щось там. Але мова не про це. Зараз я хочу розказати про кандидата жінку. До нас прийшла молода жінка, і вона досить кмітлива. Тобто вона справді хороший інженер, вона добре розуміється на тому всьому, що нам потрібно. Вона вміє програмувати, вона вміє давати раду там, апаратній частині, бо коли випускається щось там, щось там, то коли робиться перша одиниця, ну фактично вона попадає на стіл до інженерів, і інженери мають її відлагодити і дати їй далі шлях, написати там способи давання їй раду для того, щоб потім в виробництві вже акули розміром поменше справлялись то якось самостійно. Але завжди там перша одиниця, вона попадає на стіл до тих, котрі, ну, фактично доклали до неї руку.
Ну і для цього потрібен досвід там і роботи із паяльним тим обладнанням, з мікроскопами, з осцилографами, зі всім-всім, там, з якимись логічними аналізаторами. Тобто там є доволі багато речей і багато інструментів, якими повинен володіти інженер. Ну і, звичайно, в Україні інженери, ті, з котрими я працював, то вони цим всім не володіли. Тобто рідко, коли було таке, що людина може там запаяти той BGA-компонент і промоніторити, чи як там, відлагодити роботу, знайти, зрозуміти, в чому там справа. Чи ми щось в схемі там наробили не того, чого треба, чи то якась проблема із компонентами, чи то проблема із тим монтажним обладнанням на виробництві. Ось така от ситуація. І виходить, що сама принципова різниця між наймом в Україні і наймом тут в тому, що в Україні, коли тебе наймають, ти не повинен відповідати всім критеріям. Тобто є там перелік критеріїв, і якщо є якісь важливіші, є якісь не такі важливі. І якщо ти там не відповідаєш по якихось параметрах, а по якихось параметрах нормально так себе там показуєш, то їм в Україні відносно плювати на те, що ти не відповідаєш всьому. Там вони список величезний пишуть. І коли ти не відповідаєш всьому, то то не страшно. Тобто людей там все одно менше, ніж потрібно, навіть зараз під час війни я подивився по вакансіях там того Global Logic. Global Logic наймає дофігіще навіть і трейні, не тільки вже там сіньорних інженерів. Тобто, ну і вони потрібні не тільки в Україні, точніше, не тільки по якихось закордонних офісах, а в Україні також. Тобто найм в Україні потребує фахівців, і вони готові їх доготовувати самі. По Америках ситуація абсолютно інша. Якщо вони когось і готові доготовувати, то тільки тих, котрі зараз вчаться в університетах. Тобто, якщо ти там на останньому курсі перед своїм бакалавріатом, ти вчишся, і наступного року ти отримуєш диплом бакалавра, то фактично багато компаній запрошують тебе на позицію інтерна, щоб ти під час навчання попрацював у них якийсь час, чи пару місяців, чи протягом всього твого шляху останньої твоєї милі до бакалавра.
А тих, котрі вже закінчили навчання і вже в них є такий собі цілком диплом бакалавра, ну то вони на позицію інтерна зовсім не потрібні, тому що їхній час, вони вже згаяли той свій час, і якщо вони там чимось займалися і шукають якусь позицію інтерна, то таких людей не розуміють, що вони тут роблять і на що вони тут здалися. І для чого вони це роблять? Для того, щоб відібрати собі ще під час навчання людей, яких вони потім наймуть. Вони їм кажуть, що так, ми тебе наймаємо, тобто завершуй там той свій дипломну роботу, дають, завершується ця інтернатура, хлопець йде там, чи дівчина йде, довчається, і потім вертається вже на підготовлене робоче місце. Ну, звичайно, вони так беруть не всіх підряд, а ті, котрі реально мають якийсь потенціал для цієї конкретної компанії. А тих, котрі вже мають диплом на руках, ну, то від них вже вимагають там і досвід, і всю фігню. І вимоги тут справді дуже серйозні. Тому якщо ти по якихось параметрах не підходиш, тобто ти можеш бути хороший там в теоретичній основі. Ти там можеш розбиратися, що там із тою хардварою, які там в неї сигнали, що де вони роблять. І можеш показати і розказати, як там давати цьому всьому раду, розказати там, як воно функціонує, якщо воно не функціонує, який порядок пошуку, що там не функціонує і що там кожен сигнал робить, можеш розказати. Ну, це типу добре. Але людина, яка справді вирішувала проблеми, яка давала раду тому якомусь мертвому обладнанню, доводила його від того, що воно приїхало із заводу після проєктування і потрапило на стіл до інженерів. І інженери реально там знайшли, що було не так, там, і далі це щось змінили, чи просто там тикнули носом в виробництво, що у вас тут якийсь профіль неправильний, ну і таке інше. І виробництво там виправило цю фігню, і далі все пішло-поїхало. То ті люди, котрі займалися такими речами, вони реально вміють працювати із обладнанням, із серйозним обладнанням. Тому що обладнання тут воно коштує космос грошей, але Це обладнання, воно має бути використане навіть тими інженерами. Тобто справжній інженер, він не буде віддавати на перепайку там якогось компонента, одного чи кількох в процесі відлагодження. Він буде робити то сам. Тому що, по-перше, йому цікаво, по-друге, йому хочеться отримати результат якомога швидше, тому що коли ти маєш на руках там, то своє дітище, то, звичайно, тобі хочеться якомога швидше дати йому раду, щоб воно пішло, поїхало і так далі. І фактично люди, котрі навіть такі собі добрі, хороші в теорії, але не показують оцих скілів, <laughs> вміння що-небудь там запаяти чи випаяти, ну, вони не вважаються такими, що їх варто наймати. Тому що якщо людина там має досвід там, 10 років, і за 10 років вона не доклала руку, щоб там за щось запаяти, відпаяти і таке інше, маючи тут по Америках все необхідне, тому що тут якісь там супер-пупер паяльні станції, супер-пупер там станції для перепаювання BGA компонентів, вони просто доступні. Там якісь рентген-установки, тут взагалі є на конторах якісь там рентгени не в 2D, а в 3D, в 5D, там, щоб бордуту можна крутити в різних напрямках і продивитися кожну запаяну кульку на тому BGA компоненту, що є взагалі немислимим для України. Я, живучи в Україні, і про існування такого обладнання ніколи не чув. Ага. А тут воно просто є. І його щороку там їздять, калібрують, щороку проводять якісь тренінги з ним. Ну і все таке. І в цьому виходить абсолютне нерозуміння, ну, чи відмінності в розумінні того, що які вимоги до інженера для тих людей, які попадають сюди із таких країн, як Україна. Тому що Україна, якою би вона там себе не вважала, якими би себе не вважали талановитими хлопці, але вони реально не всі там мають можливість попрацювати руками. І не всі вони мають можливість доторкнутися до якогось такого обладнання.
І, звичайно, коли то резюме попадає на стіл до когось із рекрутерів чи до того персоналу, який займається безпосередньо наймом, то воно відсіюється, навіть не доходячи до співбесіди. А потім ті люди, котрі попадають вже на співбесіду, вони теж відсіюються, бо якийсь із навиків у них не на 70% від того, що потрібно компанії. Тобто, якщо ви по всіх критеріях, як там по трьох, звичайно, там перелік із трьох. Якщо ви по тому переліку із трьох критеріїв будете відповідати на 70% і більше по кожному, то вас наймуть. Якщо у вас якась буде тільки наполовину, на 50% з трьох, вас не наймуть. Тобто, тако, умовно кажучи, ви повинні просто підійти як пазл в загальну картинку. Без цього буде компанія рухатись далі. Незважаючи на те, що процес найму, от на моїх очах то, що відбувається вже півроку, за цей час там пройшло вже десятки тих кандидатів, а кількість резюме, яка пройшла через руки, там взагалі якимись, мабуть, тисячами вимірюється. Компанія не хоче наймати того, хто не підходить на думку компанії. Тобто це як, не знаю, як навіть з одруженням, мабуть, простіше. Люди простіше ставляться до пошуку собі пари, там, особливо чоловіки, в них там не особливо є вимоги до жінки. Головне, щоб вона там відповідала їхнім тим первинним уявленням, як вона має виглядати. А ті параметри, які дійсно важливі, вони взагалі залишаються поза увагою. Тут така фігня із наймом не проходить. Тобто компанія не буде наймати людину, яка не відповідає всім уявленням, всім тим вимогам, які компанія до людини ставить. Особливо, коли компанії вдається найняти якогось кандидата, який реально вміє все і навіть більше, ніж до нього там ставилося на співбесіді. Тому що на співбесіді подекуди вони теж не здогадуються, що люди можуть більше. І коли компанія знаходить такого єдинорога, о, тоді вже нашла коса на камінь, тоді вже кандидати реджектяться там по повній. Я думав, що цю дівчину реально наймуть, бо вона реально має там досвід, вона там щось має 11 років досвіду в одній із компаній тут в Силіконовій долині, в Кремнієвій долині.
І вона там досить гарно рухалася вверх по ієрархії. Ну, але цим ти теж нікого не обманеш, бо дівчатка, вони досить вправні в тому, щоб вибитися із там якогось доволі непоганого інженера, десь там вилізти в менеджмент, десь там нагору дуже швидко. Особливо до 30-річного віку, вони дуже гарні показують результати в порівнянні із хлопцями. Коли там хлопці намагаються досягнути якогось перфекціонізму на тій своїй інженерній посаді, то дівчата на інженерній посаді надовго не затримуються, вони рухаються вгору. Ну і далі що виходить? Що пропрацювавши там 10 років чи 11 років в одній компанії, досягнувши там якихось таких гарних результатів, висот в тому всьому, трапляється те, що відбувається зараз. Ринок там просідає, падає і починаються лей-оффи. І ти опиняєшся без роботи. Починаєш ходити по співбесідах. 10 років ти нікуди по співбесідах не ходив за своє життя. І тут тобі треба показувати, що ти не просто вмієш використовувати ті можливості, які в тебе з'явилися на твоєму новому робочому місці, а ти можеш ще використовувати можливості всього ринку праці. Ну, а людина, вона, звичайно, таким не займалася, бо все було добре в тій компанії, яка перша її наняла. І що я помітив в резюме із цією дівчиною, яка до нас приходила, що вона там вказала там якийсь бал із англійської мови, вона здавала якийсь тест там TOEFL чи щось таке, бо вона реально емігрантка із Мексики. Вона там в Мексиці закінчила університет, бакалавр отримала, десь тут в Сполучених Штатах вона заїхала в магістратуру, отримала диплом магістра. Тобто з англійською мовою в неї все офігенно. Бо вона говорить як native тут. Але для чогось вона там в резюме вписала, що в неї є англійська мова. Хоча це би мало бути і зрозуміло, що якщо ти працюєш там 10 років в компанії тут десь у Сан-Франциско, то стопудняк ти там розмовляєш, мабуть, англійською мовою теж, не тільки іспанською.
Цей факт мене там особливо зацікавив, кинулось в очі, тому що я таке про те, що я володію англійською, я в резюме не писав. Тому що якщо резюме англійською, то типу, тут само собою зрозуміло, що людина англійською мовою хоч на якомусь рівні спілкується. Ось такі от спостереження. Тому висновок такий, що американський найм, він довгий, тому що шукають того кандидата, не який там зааплаївся, і чи з тих, які зааплаїлися, а той, який реально потрібен. І доки не зааплаються ті, котрі потрібні, доти компанії міняють щось в процесі найму. Тобто вони або опис міняють вакансії, щоб якось звернути увагу інженерів із якимись іншими там цими кар'єрами, іншими скілами, з іншими роботами, які пересікаються з тим, що робимо ми. Міняють зарплату. Тобто вони шукають ту людину, яка реально підходить як ідеальний кандидат, навіть не як наречена чи не як наречений. І тільки такого наймають. А в Україні загрібають всіх, хто більш-менш підходить. Тобто, якщо в тебе є англійська мова, то тебе загрібають там на позицію трейні, на якийсь цей бізнес, на бізнес-аналіста тільки так. І далі тебе там вчать місяця три. Бо, в принципі, той, хто вивчив англійську мову в Україні, <laughs> він може і вивчити все, що хочеш. Тому що людина, котра там вчилася, котра розуміє, що вона може щось навчитися, то вона і потім і навчається. Особливо, коли вона розглядає ще реальні можливості для себе і розуміє, що їй там, що ж треба шукати і що потім треба довчити. Такі от справи. Тут ця вся фігня виглядає не так. Тут і університети краще, і компанії мають більше грошей, тому вони можуть дозволити собі того, хто їм реально потрібен. Щоб не думати, ким там його підсилювати і як там будувати роботу, щоб ділити її між кимось і кимось, щоб назначати когось відповідальним за ту фігню.
Щоб хтось контролював роботу. Тут такої фігні немає. Ти є овнером того, що ти робиш. І ти сам за нього відповідаєш. Ось такий тут підхід. Так що хороші новини в тому, що вакансій реально до стобіса. І робіт тут є набагато більше, набагато ширше, ніж в Україні. І тут часто можна поєднувати і програмування, якусь там схемотехніку, якусь механіку, і ще там ще участь в якихось інших речах. Що дуже класно. І не треба просто думати, що якщо тебе там протягом півроку не беруть, то з тобою щось не так, падати там якусь депресію, апатію, думати зле про Сполучені Штати. В цьому немає ніякого сенсу. Просто тобі треба продовжувати ходити по тих співбесідах, не вигадувати нічого, чим ти не є, і тоді воно там не випливе на етапах співбесіди, і тоді ви не змарнуєте ні свій час, ні свої надії, ні час компанії по найму. І тоді у вас не буде там якоїсь цієї monkey business, мишиної возні і тому подібних речей. Америка, вона для чесних людей. Для чесних і для адекватних. Ось такі мої висновки. І реально, коли ти такий, то тут можна не парити собі голову. Все в тебе буде добре. Такі ось справи. Ну що, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.